Доброго ранку, мої любі малята! Подивіться, а яка пора року на картинці? Так, вірно, малята, це весна. Щодня все більше оживає природа навколо. Жива природа радіє теплу, сонечку, і ми радіємо сонечку, яскравим квітам, зеленої травичці, синему небу. Навесні пробуждуються тварини, рослини, птахи, а є ще інші істоти, які прокидаються. Погляньте на їх зображення, повторюйте їх назви разом зі мною. Бджола, джміль, мураха, муха, метелик, коник, комар, жук, сонечко. Малята, як їх можна назвати одним словом? Так, правильно, комахи. Комахи, щоб уберегтися від зимового холоду, ховалися під корою дерев усю зиму до теплої весни. А щойно пригріло сонечко, комахи прокидаються. А чи схожі комахи один на одний? А чим вони схожі? Вони маленькі, у них шість лапок, усіх є голова, черевце, вусики, у багатьох є крила. А навіщо комахам крила? Вони переміщаються за допомогою крил, але у них є ще і лапки. Отже, вони можуть бігати та стрибати. Харчуються комахи травичкою, квітковим пилком, нектаром. Ось ми з вами, малята, і познайомилися з комахами. А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!